Панькова дисертація. В світлій залі повно вчених, і приїжджих, і своїх. Дисертацію сьогодні захища Панько Пиріг. Він з трибуни промовляє сухуватим голоском: "Довгоносика схрестив я зі звичайним світляком". Опонент схопився з місця. "Що ж ви мали на меті?" "Я хотів, щоб довгоносик засвітився в темноті". "Перепрошую, колега", знов схопився опонент. "Що ж дає для виробництва цей тонкий експеримент?" Опонентові достойно відповів Панько Пиріг: "Ми заставимо світитись довгоносиків усіх. На плантаціях, де будуть довгонососвітляки, можна буде в темні ночі обробляти буряки".